Доброго дня, шановна комісія. Пропоную до вашої уваги проект на тему розробка веб-застосунку з бронювання квитків на автобуси. Метою роботи було створення зручного веб-застосунку для бронювання квитків. Об'єктом дослідження були аналогічні веб-застосунки. Завданням на дипломну роботу слугували аналіз аналогів, вибір програмного забезпечення та технологій, проектування архітектури, створення веб-застосунку та його тестування. У цій таблиці ви можете побачити переваги кількох аналогічних веб-застосунків. Розбираючи сильні сторони аналогів, можна знайти рішення, які стануть у нагоді при розробці власного проекту. Після аналізу схожих проектів потрібно обрати ефективний та зручний інструментарій. У цій таблиці наведені частина порівняння кількох технологій для розробки серверної частини. В ході порівняння для розробки цієї частини було обрано Node.js. Вирішальним фактором у виборі стали його зручність і продуктивність. У цій таблиці наведені порівняння технологій для розробки клієнтської частини. В процесі порівняння було прийнято рішення використовувати бібліотеку React. Ця технологія не лише продуктивна та зручна, а й добре працює разом з Node.js через те, що і сервер, і клієнт працюють на одній мові JavaScript. Також для проекту було обрано систему управління базами даних Postgres. Ця реляційна СУБД характеризується надійністю, зручністю та швидкою роботою. Зараз на екрані ви можете бачити фінальну схему архітектури проекту. Щодо структури сайту, то він ділиться на три основні логічні блоки, в яких і відбувається пошук рейсів, бронювання квитків та адміністрування бази даних. А саме структуру ви можете бачити на схемі. Перший логічний блок – це головна сторінка. Саме на ній здійснюється пошук потрібного рейсу. Її вигляд та схему основного алгоритму ви можете бачити на екрані. Обравши рейс, користувач потрапляє на другу сторінку, а саме сторінку бронювання квитків. Її вигляд та схему роботи можна побачити на цьому слайді. Ну і третій логічний блок – сторінка адміністратора. З неї можна здійснювати керування базою даних. Її вигляд та схему роботи також можна побачити на екрані.
Переходимо до бази даних. Вона складається з шести таблиць, 5 з них пов'язані між собою зв'язком один до багатьох, і одна з особовими записами користувачів не пов'язана з жодною. Схема бази даних зараз зображена на екрані. Керування базою даних здійснюється за допомогою мови запитів SQL. Приклади запитів можна побачити у таблиці. У підсумку скажу, що мені вдалося розробити зручний веб-застосунок, який дозволяє користувачам швидко і легко забронювати квитки на автобус. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.